Мабуть, ви чули хоч раз, що від того, в якій посудині буде заварений чай, буде залежати те, як він буде смакувати. І сьогодні пропоную вам зробити тест і заварити один і той самий улун в гайвані і в чайничку. Давайте пробувати. А хто в мене перше? Я рада з вами знайомству. Мене звати Женя. Я, як ви вже зрозуміли, дуже люблю гунфуча. І як ви вже зрозуміли, мій канал присвячений саме цьому чайному мистецтву. Я буду рада, якщо ви приєднаєтесь до мене. І запрошуйте, звичайно, друзів. Звідки з'явилась ідея зробити цей тест і це відео? Я вже багато разів казала, що я обожнюю улуни, прям дуже люблю цей вид чаю, я купляю їх багато, різних, з задоволенням п'ю. А, і я заварюю їх по-різному. Колись в гайвані, колись в чайнику, в різних чайниках. Я тестувала всі свої чайники, в якому виходить кращий чи більш такий багатий, скажімо, смак і аромат. І я помітила відмінності. Помітила відмінності і зробила для себе висновок, як для мене краще смакують улуни. Я не буду забігати наперед, ми зробимо з вами тест, і я при вас заварю один той самий чай, опишу вам аромат і смак, ну і скажу, власне, <laughs> свій вердикт. А ви мені, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, чи для вас по-різному смакує улуни в різних посудинах, чи ви, можливо, будете не згодні зі мною і волієте заварювати по-іншому. Це дуже цікаво, тому буду чекати багато ваших коментарів. Отже, я приготувала, бачите, дві піалки однакові, приготувала просто порцелянову гайвань і взяла один зі своїх нових чайників. Це ручна робота, це дорогий чайник. І я, власне, навмисно взяла саме його, тому що тут дуже така пориста, класної якості глина. Тобто я до того, що він впливає сильно на чай, тому я взяла саме його, щоб протестувати. І який улун я взяла? Я його купила, до речі, в Празі, коли я була на чайному фестивалі. Якщо ви не дивились відео моє про чайний фестиваль в Празі, подивіться, тут вам лишаю. Він називається, покажу вам отак, дивіться. От, називається він OSTROVNI NARCIS. <laughs> Якщо, можливо, на чеській мові це так само, то це, мабуть, острівний нарцис, а може і ні. <laughs> Бо, наприклад, по-чеськи ужасний – це дуже класний, дуже красивий, тому <laughs> тут треба бути дуже уважними. Отже, купила я оцей улун, він, значить, двадцять третього року. Ну і от ми сьогодні спробуємо його заварити. Я вам його покажу, дивіться.
Він так помірно скручений, скажімо так, тобто це не такий, як дундін в таких прям е, кульках. Я одразу буду заварювати паралельно, і я нагрію поки що чайничок трошки, і нагрію гайвань. Я вже записувала, до речі, одне відео про улуни, і там я показувала, як заварювати по-тайванськи, тобто в оцих чайних парах тайванських. Якщо вам цікаво, перегляньте це відео. Я взагалі думаю, що в мене буде ще багато різних відео про улуни, тому що, мені здається, це така тема, що її говорити не, пого- не переговорити. Та насправді взагалі <laughs> вся чайна тема, вона така, можна говорити безкінечно. Я трошки додам, мабуть, щоб було порівну. Я рідко зважу, якщо чесно, я так на око більше роблю. Але я думаю, що буде нормально. Е, так. Напишіть, чи ви любите улуни. Взагалі, напишіть, який ваш найулюбленіший вид чаю. Це завжди дуже цікаво, і це таке провокативне питання, тому що, звичайно, я не можу, наприклад, сказати, що улуни – це мій найулюбленіший чай. Ну так, я їх дуже люблю, я їх часто п'ю, але, наприклад, я і червоний чай там п'ю, і пуер дуже люблю. Тому і ще в мене дуже залежить, до речі, давайте буду трошки е, помиємо. До речі, в мене все ще дуже залежить від якогось періоду. От у мене бувають періоди, коли я, наприклад, червоний чай ну, взагалі не п'ю, там, наприклад, не знаю. Потім мені хочеться, я починаю його пити. Тобто все дуже е, по-різному. Так, ну що ж, е, давайте ми, е, значить, половинку засипаємо в гайвань і половинку засипаємо в чайничок. Ну, приблизно десь однаково, так, мабуть. Все, однаково вийшло. А тепер я трошки, значить, обмию. Я не дуже багато е, заварю, але я і наливати повний не буду. Е, так, щоб просто нам головне е, відчути різницю. Зараз ми подивимося. Так. Е, так, ну зараз нюхаємо тепер. Дивіться, вже мокре листя і гайвань. О, я відчуваю тут таку підсмаженість, карамельну, солодку нотку. І ще я відчуваю якусь, знаєте, солону нотку чомусь. Отут давайте. А отут Отут я також відчуваю солону ноту, але тут я більше відчуваю таких флористичних, квіткових ноток. Тобто вже навіть по смаку я можу сказати, що вони відрізняються. Давайте заливаємо. Так, значить, я заливаю трошки тут, заливаю тут. Ми приблизно їх по тридцять секунд потримаємо і будемо пробувати. А, я забула другий чахай. Зараз. Так, принесла другий чахай, бо подумала, куди ж я буду наливати. <laughs> Отже, значить, це у нас буде для чайничка, це у нас буде для гайвані. Давайте швиденько зливаємо з чайника. Ну, перша заварка така блідненька. Так. Ну, я думаю, що більш-менш це по-чесному, тому що я в чайнику залила вперше, першим, да? І, в... і злила. От дивіться, давайте вже подивимося. І у мене прозорі два чахаї. От я хочу, щоб ви подивилися, як вам видно, оцей темніший якийсь чайника, бачите? А цей світліший з гайвані. Це вже дуже цікаво. Ну і давайте тепер посмакуємо зараз. Так, дивіться, оце з чайничка, оце з гайвані. Бачите, наскільки колір відрізняється? І тут ми можемо бачити, що тут темніший, тут набагато прозоріший, правда? Ну що, давайте спробуємо? Спочатку з чайника. Класно улун, до речі. Так. О, відчуваю тут солодкі ноти, корицю відчуваю. Таку от запечену скоринку якогось пирога або пиріжка. І квіткові ноти пробиваються в кінці. В піалі квіткові ноти більшості так. Тепер е, з гайвані. В гайвані не такий насичений смак. Не такий насичений смак. Тобто він повторює е, плюс-мінус нотки, які я назвала от з чайничка.
Але коли от п'ю, підношу піалу, то відчуваю квітковий. Так, поки що незрозуміло. Давайте ми зробимо другу заварку. Сьогодні у нас Будда багато п'є. Зробимо, давайте пропоную другу заварку, потримаємо довше. Значить, я спочатку заливаю в чайник і буду тут більше тримати, так? Оп. І потім заливаю в гайвань. Так. Все. Подовше потримаємо. Так, ну що, я думаю, що ми можемо вже... Беремо спочатку з чайника. Так. І тепер з гайвані. От зараз, дивіться, друга заварка. І в гайвані дуже сильно відчуваються трав'янисті і квіткові ноти. А оця, а, а оця солодкість відходить на другий план. Давайте чайничок понюхаємо. А от в чайнику, оце те, про що я казала, що тут ноти квіткові, вони такі більш, знаєте, змазані. Вони не такі яскраві, як в гайвані. Давайте ще раз зробимо. Знаєте, я би сказала, от е, зараз, порівнюючи, м- запах з гайвані більш різкий, а тут аромат більш такий, знаєте, як скруглений, можна так сказати. І я вам хочу показати, як розкриваються листочки. Дивіться, це чайник. Після другої заварки це гайвань. І покажу вам два, ну порівнюйте. Плюс-мінус, я б сказала, що вони плюс-мінус розкриваються однаково. Мені так здається. Хочу спробувати, але хочу вам показати колір. Дивіться, наскільки відрізняється.
Це реально темніший. Це який в чайничку. При тому, що ми тримаємо однакову кількість часу. Давайте спробуємо. Після другої заварки це гайвань, це чайник. Бачите, більш такий плотний, більш насичений оцей колір. І от чахай тут і тут. Бачите? Вона така більш жовтувата оця рідина. І от, подивіться на листочки, як вони у нас тут виглядають. Гарні. Ну що, давайте продегустуємо знову? Так, давайте спочатку я в цей раз гайвань. Відчуваю солодкість, корицю, менше квіткових, більше солодких нот. І в піалі прям всі солодкі. Так, тепер давайте з чайника. А в чайнику, от е, чай з чайника, я відчуваю більше квіткових нот. Тобто тут не так сильно проявлена солодкість, а на перший план, на самий поверхневий шар виходять саме квіткові ноти. Саме квіткові, і тільки потім я вже відчуваю десь там ззаду, відчуваю оці от солодкі коричні, коричні ноти. Так, мені треба ще раз спробувати, щоб ще зробити вердикт. А, я не знаю, чи здогадались ви, до чого я, в принципі, вела. Де, на мою думку, краще заварювати чай в гайвані чи в чайнику. Я думаю, пропоную залити третій раз. Так.
І будемо куштувати ще раз. Це дуже цікаво. А взагалі, як, в принципі, посуд впливає на міцність і на розкриття смаку і аромату? В цілому чайник, якщо в нього така досить пориста глина, то він буде частину аромату і смаку якби забирати на себе, поглинати. Він буде робити більш, скажімо так, скруглений і м'яким аромат. І тому, наприклад, в чайнику класно заварювати пуери, тому що іноді пуер може бути такий досить, ну не те, що перенасичений, але досить такий жорсткий в нього може бути смак. І чайник, він буде його трошки пом'якшувати і робити його таким більш оксамитовим, таким більш скругленим. От англійською є такий дуже класний термін rounded taste, так? То, тобто скруглений taste, е, смак. А гайвань, вона найменше взаємодіє саме з листом, так? Тому що порцеляна, ну, вона не пориста, і вона якби підтримує таку, скажімо, різкість смаку, так? Тобто вона не скруглює смак, а вона лишає його, можна сказати, таким, от яким він є. І тому а, радять, наприклад, чаї більш ніжні, там зелений, білий, а, жовтий, заварювати в гайвані, тому що якщо ці ніжні чаї їх заварити в чайнику, по-перше, температура там буде вищою, ну, тому що глина, вона ще є і температура тривка, тобто вона а, накопичує, вона як пічка така працює. А, і чай, скажімо так, буде там більш нагріватися і більш, ну, варитися, можна так сказати. І е, ніжні чаї вони будуть втрачати від цього. А, ну, а для пуерів це, наприклад, ну, навпаки, це буде добре. Але ж, знову ж таки, всі кажуть, що ви можете, в принципі, будь-який чай заварити в гайвані і будь-який чай заварити в чайнику. Ну, давайте. Це третя заварка. Пишіть, будь ласка, в чому ви заварюєте що? І чи у вас один чайник е, на е, вид чаю, е, на кожен вид чаю у вас є окремий чайник, або у вас один е, чайник на всі види чаю. Пишіть і пишіть, що ви заварюєте в чайнику, а що ви заварюєте в гайвані. Це дуже цікаво, бо кожен, звісно, що робить трошки по-іншому, так, як йому підказує смак, і це правильно абсолютно. Просто дуже цікаво, хто як робить. Так, ще раз хочу. Ну, от поступово розкриваються листочки. Зараз покажу вам.
Відчуваю тут більше квіткових, ніж солодких, а тут? От з приводу аромату, ви знаєте, що це от я вже точно можу сказати після трьох заварок, що в гайвані аромат лишається більш проявленим, ніж в глиняному чайнику. А, значить, це в гайвані розкривається вже, бачите, які великі стають, а це в чайнику. Дуже красиві, правда? Боже, які гарні. Клас. Ну, не знаю, можу сказати, мені здається, можливо, що в гайвані трошки швидше розкриваються, ніж в чайничку, правда? Можливо. І покажу вам знов е, колір настою. Дивіться, оце гайвань, оце чайник. Давайте, можливо, поряд поставимо. Давайте на просвіт. Дивіться, на просвіт. Все ж таки з чайничка, правда, оцей е, правий, ну він темніший. Ну, давайте. Звісно, вибір посуду ще й залежить, знову ж таки, від того, які вам більше подобаються смаки. Правда ж? Тобто, комусь подобається більш такий різкий смак, комусь подобається більш такий е, м'який е, і такий обтікаючий смак, правда? Це ж також і залежить від цього е, кількість часу, яку ви заварюєте. Тобто хтось робить коротші заварки, хтось робить так більш, знаєте, сильно, міцно заварює, і це тільки обумовлено виключно вашим смаком. Тому тут, знаєте, на колір і смак товариш не всяк. Дивіться, ну прям тут дуже видно, правда? Права чашечка – це чайничок, ліва чашечка. Так, оце гайвань, оце чайник. І ви бачите, що в чайнику набагато темніший настой, ніж тут. Третя заварка, гайвань. Мені превалюють е, квіткові ноти. Квіткові, і починає з'являтися трошки гірчинка. А от в чайнику гірчинка ще не з'являється. Тобто смак лишається більш такий ніжний і такий м'який. Не відчуваю я тут гірчинки.
І в той же час я хочу сказати, що а, з чайника настій, він ніби такий більш плотний, а цей більш такий прозорий, чи як сказати, не знаю. Прозорий я маю на увазі не на вигляд, а на відчуття, як ви відчуваєте. Тобто він тонший. Ну, тут я дуже відчуваю зараз таку солодку квітковість, знаєте, як такий літній мед. Тут також, але я хочу сказати, що отут от зараз сильніший аромат в цій піалі, ніж в цій. Що вам сказати? Зізнаюся вам чесно, я планувала вам в кінці цього відео сказати, що, напевно, я все ж таки більше люблю заварювати улуни в гайвані, і мені якби більше подобається такий спосіб. Для мене вони якісь смачніші. Але насправді я ніколи не робила отакого порівняльного тесту, прям одразу, щоб я порівнювала це і це. Я просто заварювала в чайнику, пам'ятала ніби смак, потім якийсь інший день заварювала в гайвані і теж пам'ятала. І мені... О, дивіться, от дуже цікаво. Зараз я нюхаю чахаї, і тут ще дуже багато квітковості, а тут набагато менше. Звичайно, це може бути обумовлено ще й формою, так, тому що це ніби ширший і більший, якби, хоча верхівка в них плюс-мінус навіть цього ширша. Але от цікаво, що тут сильніше. А, так от, я хотіла вам винести <laughs> в кінці відео такий вердикт, що я все ж таки, мені більше подобається, віддаю перевагу гайвані, коли ми говоримо про улуни. Але от зробивши з вами разом отакий порівняльний тест, я тепер не знаю, що мені сказати, тому що е, вони просто по-різному розкриваються. Тому що вони по-різному розкриваються. І от, наприклад, зараз, коли я п'ю цей улун, мені, чесно кажучи, більше подобається з чайника. Але е, я якийсь от буквально напередодні заварювала теж в цьому чайнику якийсь інший улун, мені здається, габу. І я якось подумала, блін, нащо я взяла чайник? Треба було взяти гайвань, тому що ніби він якось такий став, як блідий такий, щось втратив. І от е, Отак от. Тому я для себе роблю висновок наступний, що дуже сильно залежить від конкретного чаю, навіть в одній, в рамках одного типу в улунах. Тобто, і це дуже сильно залежить від вашого персонального смаку. Тому що один улун мені може більше подобатися, наприклад, з чайника, а інший улун мені може більше подобатися з гайвані. Отак от. Тож, мій вердикт буде такий, що експериментуйте, пробуйте по-різному заварювати і все собі це занотовуйте, не знаю, запам'ятовуйте і проводьте експерименти також з вашими чайними друзями. Це завжди дуже, я думаю, розширює взагалі наш кругозір. Я буду чекати ваших коментарів. Якщо хтось зробив також подібний тест разом зі мною або після, то буде дуже цікаво послухати ваші висновки. Все, дякую вам, що ви дивилися, і до наступного чаю.